Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. другого травня двадцять п'ятого року. Рідко таке буває, що я знімаю відео не в себе на пасіці, але от сьогодні саме такий випадок. Виїхав до посадок, до лісів після приморозків, ті, які були по всій Україні, вони були і у нас. Вирішив перевірити стан липи, стан акації, так як ви чудово знаєте, що я кочую, переїжджаю, тому для мене це важливо. Що можу сказати на перший погляд? Липа нормально витримала приморозок, а от акація ні. Можете бачити вдалі ліс. Там є і липа, є і акація. От саме акація виглядає такого темного-темного кольору. Краєвид чудовий, мав бажання саме сюди приїхати цього року. Зараз поїду ближче, покажу вам, можливо, понизу був мороз, а вище й ні. Сам поки що не знаю, доїду, обов'язково покажу. Під'їхав ближче. Сьогодні для вас така буде екскурсія невелика по моїм рідним місцям, де я проживаю. Я їх чудово всі знаю, тому що багато років працював на полях. Знаю, куди і як поїхати, де що знайти. Ну, поки що ситуація мене зовсім не радує. Ось навпроти, можете бачити, акація повністю вимерзла. Тут також чудова місцина, береговина. Є ставочки, річечки. Поруч яблуня дика. Яблуня, бачу, дика вистояла приморозок, але от цвіт, цвіт загинув. Так, цвіт загинув. Дома яблуні також не витримали. Ну що ж, поїду далі. Можливо, сам приморозок пройшов полосою, таке буває, і, можливо, щось та знайду. Ще одна місцина, тут також достатньо багато є акації, ліс поруч, посадка. Хочу вам показати акація акацію, навіть дуб вимерз. Ось такий має вигляд.
Давно такого приморозку не пам'ятаю. Років десять точно його не було. Ну що ж, їду далі. Їду далі, але щось відчуваю, що взяток з акації таки під загрозою. Приїхав в протилежний бік свого населеного пункту, ну і от можу нарешті показати, ситуація кардинально відрізняється. Тут, на відміну від низини, височина, і, напевно, не було такого приморозку, тому що слідів обморожень не виявив, цвіт акації також перевірив, все добре, можете поглянути. У цій посадці є певна ще й особливість. Ця посадка має декілька видів акації. Є біла акація, яка перед вами, є рожева акація, вона трішки пізніше зацвітає. Ось вона. І є акація, яка має назву гледичія. Всі вони чудові медоноси, щоправда, мають різну медопродуктивність і зацвітають в різний час. Але це тільки на краще, тому що це дає змогу подовжити взяток. Раніше саме акацію висаджували в посадках і висаджували не просто так. Вона здатна витримувати екстремальні такі погодні умови, особливо, особливо посуху. От можете бачити поруч біла акація, і покажу вам гледичію. Трішки вітер заважає. Ось можете поглянути, гледичія має такі видовжені голки. Плід у неї також відрізняється, набагато довші стрючки, цвіт зовсім інший. Медопродуктивність, настільки я пам'ятаю, близько двохсот п'ятдесяти кілограмів з гектару. Біла акація має, звісно, набагато більше, близько тони, але все буде залежати від погодних умов. Ну що ж, потрібно обрати місце для кочівлі. І можу сказати, і напевне і відео назву саме так. Кочівля врятує взяток з акації. Саме так, саме кочівля, тому що якщо пасіка на стаціонарі і от трапляються такі погодні катаклізми, то, звісно, взятку ніякого не буде. Для мене це такий суттєвий негатив, тому що клієнти, ті, які в мене замовляють мед, відсотків сімдесят це замовлення акації і відсотків тридцять липа.
Чудово. Всім добра, миру, злагоди, мирного неба над головою. Бувайте!